Чимало позитивних змін у новому навчальному році чекає школярів Ратнівського району. У цьому переконалася і наша знімальна група.
Цього літа будівельники не лише в райцентрі Ратне, а й у селах мали роботу, де ремонтували дахи, а де міняли шиферну покрівлю на більш сучасну і міцну з металочерепиці. Хоч це не дешева справа, але в чотирьох школах цього року нове, красиве і надійне покриття буде. Ще рік тому учні та вчителі Заболотівської школи зі страхом чекали негоду, тому що плоска покрівля протікала.
Коли йшли дощі, значить, на другому, на третьому етажі стояли відра, тазики. Значить, це не можна передати, переказати. Звичайно, витрати дуже великі, як, значить, майже мільйон був проектні роботи, ну, десь тисяч вісімсот було використано на перекриття, значить, даху.
Торік тут у школі також відкрито три підготовчі групи дитячого садочка, і проблему дошкільного виховання, яка існувала десятки років, вирішено.
Закуплена нова мебель, поставлені пластикові вікна. Значить, це в минулому році на мебель пішло більше ста тисяч, значить, на гардіни і на закупівлю холодильників ще більше тридцяти п'яти тисяч. Ну і в цьому році, значить, двісті двадцять одну тисячу було витрачено на пластикові вікна, двері, замінено більше двадцяти батарей, радіаторів, значить, проведена реконструкція опалення в котельні.
Ще формуючи бюджет на дві тисячі одинадцятий рік, керівництво району значну суму коштів спрямувало на підготовку шкіл і дошкільних закладів до нового навчального року та опалювального сезону. При цьому особлива увага була приділена енергозберігаючим технологіям.
У чотирьох школах замінили котли на енергозберігаючі, тобто на тверде, перевели на тверде паливо. Пластикові вікна поставлено у двадцяти школах першого-третього ступеня і у вісьми школах першого-другого ступеня. Також планується заміна на пластикові вікна, тобто пластикові вікна у школах першого ступеня. У всіх типових школах району у нас зроблені санвузли, які, звичайно, знаходяться в приміщенні і вже вони на сьогоднішній день теплі.
Як справжні господарі навчальних закладів, не забувають свою школу діти, дбаючи, щоб першого вересня зустріла вона всіх охайною і красивою.